Труси, труси. Это хорошо. О, все, клуб культурний. А це виходить, ну, майже місяць харчування, якщо тільки картоплю їсти. Чую, що я багато її не поїм. Всім доброго ранку. Я... А, ну вам, у вас вже вечір, да. П'ятий день. П'ятий день мого виживання, життя. Зараз піду а, дрова принесу. Вирішив зробити наступний план. Я пороблю якісь відносно дрібні справи. Так, дев'ять ранку. Це, в принципі, раніше я почав, ніж вчора. А, прям уже щось робити. Трошки по-іншому зроблю план. Я буду робити дрібні справи, поїм, бо я вчора тільки один раз поїв, через це. Ну і дуже почуваю себе. Е, треба було зранку прям доспати, бо я в шість з копійками прокинувся. Я такий, типу, о, наче прокинувся, все. Але відчувається така, ну, не тошнота, але щось таке, схоже якесь відчуття. Що от, ну, не, не, що погано якось воно. Не, не доспав трохи. Е, не захотів піти в такому стані е, щось робити. Тому вирішив, зараз я нарубаю дров, потім м- зробити коржика, бо вчора якраз ввечері доїв коржик, ну, вдень доїв коржика той солодкий. Обнаружили, я таки зайшов в погріб, <laughs> що там ще купа всякого сока закрито, закрита томатний сок, ну там якийсь яблучний сок чи що. Ну, коротше, там їсти є що. Тобто до сезону якихось там овочів, фруктів я доживу. <laughs> Прям спокійно доживу. Єдине, що можна купляти, оце коли закінчиться, це крупа, щоб було що поїсти. Там навіть трохи картоплі є, і олія є, чотири банки додатково, у мене тут одна. В общем, я там зараз в магазин, ой, магазин на пошту сьогодні зайду, це трошки пороблю, пороблю, і там в десять тридцять десь треба піти на пошту. А, забрати посилку, там теж їжа буде якраз таки. І е, сходити ще в магазин за насінням. Це заодно в магазин, там за водою піти, треба вже п'ятий день, якби, ну, в принципі, на сьогодні, скоріш за все, ще води вистачило б, але, ну, вже сходжу, вже сходжу. А, тим паче, що домовився, все окей, можна брати. А потім, <coughs> знову ж таки, гарбузове насіння, якщо воно буде а, в магазині, то, ну, класно. А не буде, значить, треба десь у сусідів піти попитати.
Квасолю хоч, в, вообще в ідеалі, в ідеалі я би сьогодні посадив квасолю, гарбуз, а, баклажан, ні, не баклажан, кабачок, кабачки і картоплю. В принципі, картоплю, думаю, можна було б класно посадити вже. Я от задумав, можливо, замість помідорів, там, де я вчора казав, зроби-, посадити такі квасолю, тому що, да, файна думка, щоб, щоб земля не простаювала. Бо поки та розсада зійде, поки вона там туди-сюди окріпне, ну, коротше, треба вже щось посадити, бо будуть просто бур'яни рости. А, тобто копати і щось прям таке вже там нову землю обробляти буду максимально пізніше, щоб, ну, поки займатися такими більш легкими справами, тим паче поїсти хочу, щоб це було не вдень вже. Вчора також дуже, з однієї сторони, приємно, я, що я поспав і зміг, а ввечері поспав так добре, я зміг після, ну, коли прокинувся, так якісь думки, нові відчуття, порозмірковував, це прям супер. Але я дуже собі поламав сон, фактично, і дуже-дуже важко, я там більше години намагався заснути, півтори години чи скільки, чи майже дві навіть, намагався заснути, щоб, ну, коротше, не хотів спати вже, перебив сон. Треба краще всі ці справи поробити раніше і там лягти в півдесятої, в десять максимум. І тоді можна було б нормально і раніше прокинутися, я думаю, щоб, знову ж таки, раніше піти і все було окей з ритмом життя. Тобто, тобто з цим треба теж якось налаштуватися. Насправді мені ще трошки турбує, що я монтую ввечері. А чому? Тому що виходить, що я у будь-якому випадку сиджу за компом, тобто за монітором. Це теж не дуже добре. Хотілося б, напевно, щоб, ну, відпочити, наприклад, книжку почитати або щось позаписувати, а якісь, ну, з блокнотом, не знаю, посидіти. Тобто якісь такі справи поробити, або не дуже активні, там, хай за компом, там, наприклад, сюжет пописати, або ще щось. Ну, тобто, щось не дуже таке інтенсивне і воно цікаво, але мені теж руйнує, думаю, сон, підготовку до сну. А, тому, можливо, я перейду на те, щоб монтувати відоси в день. От, от знімаю, знімаю день, і в наступний день в, в обід, типу десь, а, монтувати. Чому в обід? Тому що зранку надалі, ну, зараз знову пасмурна погода, тут нічого, ну, коротше, так сильно не видно, пасмурно. І можна, в принципі, цілий день щось робити. Але я розумію, що коли буде спекотно, то це обідні там декілька годин точно, ну, випадають. Тобто я на вулиці нормально нічого не пороблю.
власний час поробити щось вдома. А, а на вулиці якраз краще займатися зранку або, ну, і ввечері щось там ще поробити на вулиці, там полити, наприклад, огород. А, тому я зараз, м, мабуть, таки буду знімати. В принципі, чого розтягувати. Буду сьогодні знімати і завтра вже змонтую. Бо не буде також додатковий, значить, сьогодні в час а, ввечері. І о, все. От я завтра це все буду монтувати. Да, трохи запізнення в наші відоси будуть виходити, але я не думаю, що це принципово в плані от сьогоднішній день саме показати. Та й, напевно, це було б зручніше дивитися, не аж пізно ввечері. А багато хто подивиться, наприклад, вчорашній день вже, ну, якби не вчора, а десь уже сьогодні, як, ну, як мінімум. Тому <laughs> я не думаю, що це принципово. Окей, на фоні березок зараз піду такими невеличкими кадрами познімаю е, всі мої дії. В принципі, вони схожі. Розпалити піч, приготувати. Давайте просто під музичку це все подивимось.
Посходили огірки, нічого собі. Правда, тут і тут не зійшли щось. Ну, надо буде подумати, як його накривати вже чи не накривати, на сонце надо по-хорошому поставити.
Йду за посилочкою. Вже майже одинадцята, думаю, вже точно має бути а, почтальонша, чи як воно там працює. Сподіваюся, я таки заберу, і вже буде мінус одна задача. Так, значить, приготував все. Можна вже, в принципі, прийду і поїсти. Прийду поїм, а потім ще за водою сходжу. Ну і вже якісь ще там справи пороблю, подумаю. Не хочу одразу все охоплювати постійно. Таке от у нас село. Це тут прям сразу виход в магазин. Це сусідка. Там воно клуб. Я ось ось клуб культурний. Там пошта ото. Взяв отако двоє кабачків і один якийсь дивний гарбуз круглий. Бо вже більш ніяких гарбузів нема, розібрали. Коротше, і окріп. Кріп. Окріп, кажу.
А це, до речі, отак означає, що двері закрита.
<laughs> Все. Відкрито. Чого я а, за насінням пішло? Е, бо я чергу чекаю. Нема поштарки, вона десь типу їздить. Ну, коротше, буде пізніше трохи. Та я там, типу, чергу зайняв. Схожу поки за водою, щоб час не гаяти. Ну і потім вже зайду на пошту, почекаю. Забрав посилку.
І все. Ящик Пандори чорний.
А, зараз поїм. Ось такий смаколик поїм. А, салатик з люцерки і крапиви. Бо, да, я добрався до люцерки, насправді вона там є. Приправив без солі, просто приправив томатним соком и греча. Сейчас нагрею еще гречу, щоб тепленькой поїсти.
Та й все, що. О, нарешті поснідаю. Бо вже теж доволі пізно, одинадцять з гаком. Все-таки не вгадав, дно з дна відкрив. Ну ладно, там, в принципі, не, не принципово. Це якийсь чек. Так, це можна зняти. У нас тепер тут є овсянка. Класні дві пачки. Ой-ой, щось там розсипається. А що це у мене? Риса. Дві пачки, плюс еще маленьких ціла куча. Якась а, біо, що там. Короче, не знаю. <laughs> Смаколик. Е, блокнотик щось позаписувати. Так. І книги. Дві чи скільки там книги? Три книги. А, чотири книги навіть. Во. А ну, дай-ка я відкрию. Раз. Битва за увагу, цікава книга. Чому радується Бог? Е, молитви. Милості нового ранку, да. Цікаво на кожен день читати. Просто християнство. Карл Льюіс. Так, це цікаво. Так, хорошо. Що у нас тут ще є? А, ось все. Консерву. То все. Ну да, в принципі, інше не обов'язково прямо зараз доставати. Це щось у мене. А, труси. Труси. Это хорошо. Это хорошо. Так, е- фуд. Їда. Ну, власне, і все. Рукавички ще. Рукавички, конечно, да, это хорошо. Щоб мозолі не натирать. Це какао. Так, ну, коротше, такий наборчик, і разнообразить харчування, трошки таке всяке всячини. Смаколики. Зараз трохи поскладаю, піч ще горить. Ну і буду снідати. Так, вже по пів третьої. Зараз посаджу гарбуз і кабачок. А от там, де я замість помідорів, мабуть, картоплю посаджу. Якраз там три невеличкі грядки буде.
Картопля така собі, вона щось попорчена, але пообираю якось більш-менш адекватно. Якраз уже проросла в погребі там.
Ну от я її посаджу. Думаю, нормально буде.
Сажу картоплю так близенько. Так одна, отак от друга вже. Я тако глибоченько, не глибоченько, не пам'ятаю, яка там глибина має бути. Трошки полив і туди картопельку цими ростками вверх. Ну, з одної сторони, якщо так кущ-кущ, то вони будуть між одним заплітатись, але сама по собі гроздь, я думаю, що буде влазити під землею. А то, що заплітатися, ну що мені? Ну, мені то до чого. А підгорнути якби по бокам буду. От якраз от стежки, ото з них там буду, коротше, найду землю, звідки підгортати. Зато буде Густенько я тут понасажу нормально картоплю мені тут понаросте на цих трьох грядочках. Так, через майже годину чи що вже поробив, посадив картоплю. Ну, я так прям підгортав, таку руками вкладав акуратненько, щоб не поламати паростки, бо вони деякі аж на кінчику вже попортились, попліснявілі такі вже ніякі, бо воно ж в погрібі лежало. Того це так через раз посадив. В итоге, я так порахував, десь тридцять один е, курч, е, кущ має бути. А це виходить, ну, майже місяць харчування, якщо тільки картоплю їсти. Так що на пару місяців вже картоплі є, дуже вигідно. Я б, мабуть, ще потім трохи пізніше посадив. А тут зараз отако понатикав в тому, що вже є. А, гарбузи і кабачки пополам. Зараз вже просто дощик пішов, отакий легенький. Ну, буде ще сили, то там ще дороблю, теж посаджу. Отакої. Шість грядочок таких глибоченьких, щоб були ямки. І по дві насінини, думаю, посію. Тут гарбузи, тут кабачки. А там уже потім колись, ну теж на днях може розчищу, побачимо, що там буде. Все, фактично досадив шість грядок. Ну, типу, отак три гарбузи, отак три кабачки і отак от шість рядов. І капець. Тут як воно все заплете, я тут по, по три семечка кабачков, по два семечка гарбузов, тут буде просто коврик. А там може ще завтра чи коли зроблю ще дві грядки, там досаджу теж картоплю, наприклад. Уже без кукурузи подряд картоплю. Тут морква ця, бурячок з редискою росте, кукуруза теж. Ну, коротше, там чеснок, тут цибуля щось, ну, коротше. І там, виходить, там буде у мене огірки і тут огірки. Тут розсаду досаджу. А помідори, мабуть, там клубніка трохи. Ну, може, там і десь поряд трохи помідор. Десь тут, може, отут перечищать помідори чи що. Бо що хочеться десь тут понасадити е, горох і фасоль, якщо знайду. Це було прям супер. Ну, а тут досаджу вже там до кінця е, кабачок. Ай, красота! Дощик досі йде. Прям погода шикарна, земля не сохне. Можна і працювати не, не пече. І взагалі супер. До речі, хотів сказати, що люцерка не смачна. <laughs> Тримаю в курсі.
Вона така якась, не помню вже, чи горька, чи щось, ну таке. Якби не прям критично, но м- ця крапива, вона прям прикольна. Не скажу, що там якийсь вау-смак, але вона, ну, прикольна, непогана. Як мінімум, точно непогана. А от люцерка, чую, що я багато її не поїм. Так, ну я на сьогодні думаю, що все. І з огородом поколупався, і розсаду полив, там, до речі, потім покажу, як вже виросла. Прям на глазах росте, коротше, ці огірки. Я навіть не знаю, вже завтра треба буде пересадити, може, величкі, величенькі якісь горшочки чи що. І за посилкою сходив, і за водою сходив, і приготував поїсти, і поїв. Ну, якби от все. Тепер можна додому піти, відпочити, щось порозмірковувати. Якби сьогодні вже такий день. Завтра монтувати буду. Та й ладно. Попрощаюсь уже ввечері. В принципі, це не питання. Тим паче, що монтувати буду завтра. А лягу, сподіваюсь, сьогодні вже прям, ну, нормально. Не пізно. Буду старатися сьогодні в день не заснути. <laughs> Бо вчора заснув, це, звісно, капець. Треба а, дотерпіти і лягти нормально. Бо я вчора не міг нормально заснути. Я вже казав. Коротше, кусти оце, куст можна рівняти. Завтра треба подзвонити, не забудь за курей, щоб мені привезли. А, ну і, власне, почистити трошки там в курятник, і дорогу до курятника, і курятник, щоб підготувати. Це завтра основна така задача. Ну і може там ще картоплю посадити. От картоплю і курятник — це дві основні такі задачі. Ну, змонтувати відос ще. В принципі, все. Більше не будемо сильно навантажувати, буде можливість час, щось зроблю, наприклад, там кріп посадити. Прям класне діло, і це недовго. Може було б сьогодні, але вже не хочу. Так, ладно, потім ще підключусь. Підключусь к відео.
Короче, записую вже перед самим сном. Трохи не забув записати. <laughs> А, в принципі, нічого такого. Просто ледь-ледь доїв салат. <laughs> Ну, як доїв? Свою сьогоднішню порцію доїв. А, а так більше не знаю. Трошки важко все одно. Все одно воно якось м- дуже фізично втомлююсь. Ти розумієш, що постійно така крепатура на всьому тілі, і такий прям задовбаний. І, ну, важко, важко казати, чи це більш ефективно, чи менш ефективно, чи так само я роблю а, в плані там роботу за день. Але ну, я радий, що воно просто йде. <laughs> Ця робота йде, то що от сьогодні було. І
Ну, дійсно, мабуть, поки сподіваюся на те, що буде е, можливість далі менше цим займатися. Коли вже все посаджу, хоча б посаджу, курей оформлю, і вже можна буде тут там трошки порядки десь наводити, десь там щось трохи підсапати, десь щось там туди-сюди. І в більшості займатися вже, наприклад, я думаю, поки, ну, я так сьогодні розмірковував, планую вивчати е, ну, технічні моменти програми Unity, тобто як інструмент розробляти ігри. Не саму ігру вже почати робити, а ну, просто інструменти знову нарабатувати, згадувати щось і так далі. А, типу, що це, скоріше за все, мені точно знадобиться. Або я, наприклад, пішов би в компанію, або я, тим паче, якщо я сам буду щось робити в команді. Ну, тобто, в будь-якому випадку це навички, це точно мені знадобиться. Тобто, це все напрацювати. І це начебто навіть простіше по відчуттям. І корисніше в даному етапі, і простіше. Тому що, ну, це такі якісь, так би мовити, напрацьовувати невеличкі якісь інструментики, котрі можна плюс-мінус в різному порядку робити, немає якоїсь відповідальності, що я там роблю якісь проекти і так далі. Тобто просто вивчати потрохи. А зараз, я думаю, якраз це було би, був би ідеальним варіантом. Ще думав, можливо, в вихідні, типу, там, в неділю, ну, якщо буде класна погода, піти з книжкою кудись прогулятися. Бо я сьогодні усвідомив, що я нікуди не ходив ще в селі. Ну, оце коли приїхав. А тут дійсно є класні, цікаві якісь місцини. <laughs> Хотілося б їх показати, ну, і показати, і самому посидіти з книжкою, порозмірковувати, почитати. Можливо, щось позаписувати. Ну, коротше, це було б круто. А поки добраніч, я, ну, принаймні, я вже лягаю спати. Не знаю, коли ви там дивитесь цей відос. Напевно, якби я все ж таки не змусив себе робити те, що я зробив, там з посадками, з усім, усім цим, то зовсім погано б себе відчував. А так, ну, наче все одно рухаюсь до мети, до, до своєї цілі. Тому окей, ладно.
Просто сподіваюся, що я все ж таки налагоджу режим. Я все, я сподіваюся на не просто більшу інтенсивність роботи, бо, ну, куди більш інтенсивно, ну, трошки можна від десь, але все ж таки, я думаю, все опирається, моя ефективність опирається дуже сильно в продуманість дня і куди витрачати сили. Тобто, наприклад, сон, да, про котрий я вже декілька разів сьогодні, сьогодні казав, щоб це правильно він був, щоб підготуватися перед сном, щоб якісно відпочити. Е, можливо, я ще думав, така ідея чередувати. Тобто я щось, наприклад, на вулиці навіть сісти з ноутбуком, оформити собі якесь місце. Я щось посидів, поробив там півгодинки, годинку і пішов посапав, щось там поробив, ну, на городі, що там треба. Е, трошки поробив, замахався, о, ну все, далі пішов тобі. І якби так чередую і максимально відпочиваю і від одної, і від іншої справи, змінюючи їх. Тому що це максимально різні справи, і виходить, що я відчуваю постійно прогрес, що я не то, що там поки не замахаюсь півдня, не піду там за компом сидіти, або там посидів півдня за компом, о, це ж треба пойти кудись там щось махатися. Ну, коротше, щоб такого не було. Е, я думаю, що це має спрацювати. Проекспериментую. Можливо, завтра. Ну, коротше, на днях, думаю, проекспериментую, спробую. Просто, з іншої сторони, трошки воно не дуже, коли пасмурно. Ну, дощ який йде, хоча... Ну, коротше, спробуємо, спробую. Е, плюс, да, монтажити вдень, щоб це не, не займало вночі мені весь час. От я зараз лягаю в десять вечора, ну там хай десять з копійками вже буде, коли я прям засну. Супер, супер. Я думаю, що, можливо, навіть в шість, в шість ранку зможу нормально прокинутись, ну прям відпочивши прокинутись. Бо знову спина болить, от поясниця. До речі, треба буде спробувати крапивою постукати, щоб кровоток пішов. Ну ладно, все, тепер вже точно все. Добраніч.